Першотравневий ліцей поступово наближається до високих стандартів сучасного навчального закладу. У школі незабаром відбудеться відкриття інтернет-бібліотеки з доступом до сучасних світових бібліотек. Можна з певненістю сказати, що локації подібного рівня в інших сільських громадах Одещини немає. Проводити вільний час з користю у майбутній інтернет-бібліотеці зможуть не тільки діти, а й дорослі.
Даний проект ініційований головою піклувальної ради Олегом Джуберовичем Кутателадзе з метою доступу наших дітей, і не тільки дітей, а і дорослого населення позаурочний час до сучасних бібліотек світу, з якими ми будемо також заключати договори, до оглядової екскурсії онлайн музеїв світу, те, що ми вже маємо там нароботки, звичайно, до художньої літератури, яка буде оцифровізована і є у доступі, вона буде просто узагальнена. А також наші діти зможуть мати гарний доступ до індивідуальної самостійної роботи, користуватися інтернет-ресурсами.
Наразі у приміщенні на першому поверсі ліцею тривають будівельно-ремонтні роботи. Попереду закупівля частини меблів та комп'ютерного обладнання. Нещодавно працівники місцевого оператора кабельного телебачення та інтернет-провайдера «Лиман ТВ» встановили необхідне спеціальне сучасне обладнання для швидкісного доступу до ресурсів майбутньої бібліотеки, передане освітянам особисто Олегом Кутателадзе.
Мы со своей стороны обеспечили, так сказать, ну, высокоскоростной канал. В школу приходит вообще гигабит общего канала, поэтому это достаточно много. Это было сразу граничное, так сказать, требование, когда мы начинали подключать школу. У меня был разговор с нашим владельцем компании, с Виталием Олеговичем Кутателадзе. Он сразу, сразу как граничное условие было поставлено широкий канал без ограничений скорости. Вот, собственно говоря, что мы и сделали.
За словами начальника відділу освіти, молоді та спорту Валентини Харламбової, у майбутньому такий сучасний інтернет-простір з доступом до українських та світових бібліотек, музеїв і не тільки планується відкрити і у Визирському ліцеї.